Вітаю вас, хлопчики і дівчатка! Погляньте, де це ми опинилися? Ми опинилися поруч з чарівною лісовою галявиною. Що ми бачимо? Праворуч і ліворуч ми бачимо дерева. Посередині трава, кущі, квіти, лише рослини. Так, здалеку ми можемо побачити лише щось велике. А щоб побачити щось невелике, маленьке, дрібненьке, крихітне, необхідно підійти ближче. Підійдімо ближче, і ми побачимо. Назвімо всіх, кого бачимо по черзі. Метелик, бджола, мураха, комар, оса, жук-сонечко, муха, бабка. Повторімо разом. Метелик, бджола, мураха, комар, оса, жук-сонечко, муха, бабка. Друзі, як назвати одним словом усіх, кого ми зараз називали? Це комахи. Повторімо? Це комахи. Чому ж ми не бачили їх, коли знаходились від них далеко? Комахи які? Комахи невеликі, маленькі, дрібненькі, крихітні. На якій відстані ми можемо їх добре розгледіти? Якщо комахи від нас недалеко, а близько. Бо комахи за розміром не великі, а маленькі. Скільки всього у світі комах? Мало? Ні, комах не мало, а багато. Пограймо з комахами у гру 1, 2, багато. Наприклад, один жук, два жуки, багато жуків.
Спочатку пограємо з метеликами. Один метелик, два метелики, багато метеликів. Пограймо з бджолами. Одна бджола, дві бджоли, багато бджіл. Із мухами пограємо. Одна муха, дві мухи, багато мух. Пограємо ще й з сонечками. Одне сонечко, два сонечка, багато сонечок. Добре, пограємо ще в одну гру. Що у кого? Розгляньте зображення і скажіть, у якої комахи є крила? У метелика є крила. Повторімо? У метелика є крила. Розгляньте зображення і скажіть, у якої комахи є жало? У бджоли є жало. Повторімо? У бджоли є жало. У якої з цих комах короткі, майже непомітні вусики? У бабки короткі вусики. Друзі, чудово пограли! Ви молодці!